Прихильники чистого довкілля в черзі за рукавицями та мішками для сміття. Погода сприяє, тож робота кипить. Шляхетна справа об'єднує, сил та настрою додає, зізнається один з прибиральників. Депутат міської ради Рінат Добросердов.
Дуже хороша команда, дуже хороша. Одне тільки, що відчувається, що вже якось годи не ті. Дивишся на молодіж, і якась така заздрість.
До суспільно корисної справи вкотре долучився із завсідних вінницьких суботників Андрій Очеретний. Депутат міської ради каже, такі заходи мають і виховну мету, адже це можливість вплинути на безвідповідальних вінничан.
Ось цей мішок я зібрав на, ну, скажімо так, не, не дуже сильно швидко прискорюючись, за півгодини. І можу сказати, що якби кожна людина так зробила в місті Вінниці, то всім нам було приємніше жити в цьому місті.
Представники департаменту містобудування і архітектури вже п'ятий рік поспіль з приходом тепла звільняють набережну від наслідків життєдіяльності людини.
Чому не можна взяти якогось пакуночка і скласти, і віднести, і покласти, щоб потім забрала машина, і люди приїхали, забрали все і прибрали. Це, думаю, що це не так важко було б скласти. А не, як кажуть, я дивлюся, прийшли на пікнік, поїли і викинули це, і ушли. Ніби це приємно потім вернутися на це місце і сидіти коло цього сміття.
Дійсно кажуть, чисто не там, де часто прибирають, а там, де менше сорять.
А це територія парку Дружби народів. Засукавши рукава, озброївшись рукавичками та пакетами для сміття, більше півсотні людей збирають пляшки, пластик та інший непотріб.
Чудовий настрій. А що, треба ж прибирати комусь? Все добре.
Серед тих, хто взявся прибирати зону відпочинку, депутат міської ради Світлана Куца. До цієї справи долучається не вперше. Каже, цього року сміття стало значно менше. На її думку, це ознака того, що вінничани стали більш дбайливо відноситись до свого міста.
Завжди ставлюсь дуже позитивно, якщо десь щось відбувається, хочеться побачити, хочеться побачити і почути людей. От мені, наприклад, цікаво, ми всі тут таким гуртом ішли, люди розмовляють, і, і ніхто, до речі, треба сказати, що немає, ніхто не бурчить, і ніх, немає незадоволених, немає. Люди роблять, скажімо, роботу, яка їм не притаманна, але вона не відноситься до їхньої безпосередньої роботи, вони роблять інколи навіть таку брудну роботу, але ніякої незадоволення я не бачу. Люди з таким, ну, зміна діяльності завжди приносить користь.
За годину назбирали неповну машину сміття. Наступний суботник чиновники планують зробити після травневих свят. Ірина Корж, Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал ВІТА.